Народження дерев'яної армії. Урфін Джус зрозумів, що коли він самотужки майструватиме навіть нечисленну дерев'яну армію, то робота затягнеться надовго. У когіді з'явився ведмідь і заревів трубним голосом. Збіглися перелякані жувуни. «Наш повелитель Урфін Джус, – оголосив Топотун, – наказав, щоб до нього щодня приходили по 6 чоловіків заготовляти колоди в лісі. Вони повинні мати свої сокири і пили. Жувуни подумали, побідкалися і погодилися. У лісі Урфін Джус позначив дерева, які треба було зрубати, та пояснив, як їх розпилювати. Заготовлені колоди з лісу на подвір'я Урфіна перевозив Топотун. Там столяр розставляв їх сушити, але не на сонці, а в затінку, аби вони не порепалися. Кілька тижнів по тому, коли колоди висохли, Урфін Джус заходився до роботи. Він грубо обтісував тулуби, робив заготовки для рук і ніг. Спочатку Урфін хотів обмежитися 5 взводами солдатів, по 10 у кожному взводі. Він вважав, що цього буде досить, щоб захопити владу над блакитною країною. Очолюватиме кожен десяток капрал, а командуватиме всіма генералами ватаг дерев'яної армії. Солдатські тулуби Урфін хотів витесати із сосни, оскільки її легше обробляти, але голови до них столяр вирішив приладнати дубові на той випадок, якщо солдатам доведеться битися лобами. Адже солдатам, які взагалі не повинні думати, найкраще пасуватимуть дубові голови. Для капралів Урфін заготовив червоне дерево, а для генерала насилу розшукав у лісі рідкісний палісандр. Соснові солдати з дубовими головами поважатимуть капралів із червоного дерева, а ті, у свою чергу, шануватимуть красивого палісандрового генерала. Різьблення дерев'яних фігур на повний людський зріст було для Урфіна справою новою. І спершу він змайстрував пробного солдата. Звісна річ, цей солдат мав люту пику. Замість очей були скляні ґудзики. Оживлюючи солдата, Урфін посипав йому голову й груди чарівним порошком. Дещо забарився, і раптом дерев'яна рука, розігнувшись, щосили шваркнула майстра, так, що він відлетів кроків на 5. Розлючений Урфін вхопив сокиру і хотів був порубати фігуру, що лежала долі, та все ж схаменувся.
Тільки додам собі роботи, подумав він. Одначе й сила ж у нього. З такими солдатами я буду непереможний. Витесавши другого солдата, Урфін Джус задумався. Чимало місяців піде на створення цієї армії. А його бере нетерплячка вирушити в похід. І він вирішив зробити своїми підмайстрами двох перших солдатів. Навчити дерев'яних людей столярного ремесла було нелегко. Справа просувалася так повільно, що навіть наполегливий Джус втрачав терпець і лаяв на всі застави своїх дерев'яних учнів. Бісові йолопи, що за дуболоми! Якось на сердите запитання вчителя «Ну хто ти після цього?» Учень гучно гупнув себе в груди дерев'яним кулаком і відповів «Я дуболом». Урфін голосно зареготав. «Гаразд, тож називайтеся дуболомами, це найкраще ім'я для вас». Коли дуболоми хоч якось опанували столярну справу, вони стали допомагати майстрові в роботі. Витісували тулуби, руки й ноги, вистругували пальці для майбутніх солдатів. Не обійшлося й без кумедних випадків. Якось Урфіну треба було відлучитися. Він дав підмайстрам пили і наказав розпиляти десяток колод на бруски. Повернувшись і побачивши, що накоїли його помічники, Урфін неабияк розлютився. Дуболоми швидко розпиляли колоди і з нічев'я почали пиляти все, що траплялося під руку. Верстаки, паркани, ворота. На подвір'ї валялися купи уламків, придатних лише на дрова. Однак дерев'яним пильщикам і цього було замало. Доки хазяїна не було, четверо з них із безглуздою заповзятістю пиляли один одному ноги. Одного разу дуболом розколював клинцями товсту колоду. Вибиваючи клини сокирою, яку він тримав у правій руці, недосвідчений підмайстер засунув у щілину пальці іншої руки. Клини вилетіли, і пальці намертво затисло. Дуболом дарма смикав їх, а потім, аби визволитися, обрубав собі пальці лівої руки. Відтоді Урфін намагався не залишати своїх помічників без нагляду. Налагодивши виготовлення солдатів, Урфін взявся майструвати капралів із червоного дерева. Капрали вдалися чудові. На зріст вони були вищими за солдатів, із іще могутнішими руками та ногами, із лютими червоними обличчями, здатними будь-кого налякати. Солдати не повинні були знати, що їхніх командирів витесали з дерева, так само, як і їх самих. Тож Урфін майстрував капралів у іншому приміщенні. Вихованню капралів Урфін Джус присвятив чимало часу.
Капрали мали затямити, що порівняно із своїм повелителем вони нікчеми і будь-який його наказ – закон. Але для солдатів вони, капрали, вимогливі й суворі начальники, підлеглі зобов'язані їх шанувати та коритися їм. Як відзнаку влади Урфін вручив капралам кийки із залізного дерева і сказав, що не каратиме їх, коли вони зламають кийки об спини своїх підлеглих. Щоб піднести капралів над рядовими, Урфін дав їм власні імена – Арум, Бефар, Ватіс, Гітон і Дарук. Тільки-но навчання капралів скінчилося, вони з поважним виглядом з'явилися перед солдатами і відразу ж відлупцювали їх за недостатню старанність. Солдати не відчували болю, але вони зі смутком розглядали сліди ударів на своїх гладенько виструганих тілах. Із необхідними матеріалами та інструментами Урфін Джус зачинився в будинку, доручивши Топотуну наглядати за дерев'яним військом. А сам заходився майструвати палісандрового генерала. Урфін старанно витісував майбутнього воєначальника, який поведе до бою його дерев'яних солдатів. 2 тижні пішло на виготовлення генерала, при тому, що на простого солдата витрачалося всього 3 дні. Генерал удався розкішний. Увесь його тулуб, руки й ноги, голову й обличчя майстер оздобив чудовими різнокольоровими візерунками. Все відполіроване тіло блищало. Урфін оживив генерала, той зіскочив з верстака і, люто виблискуючи очима, рушив на хазяїна. Джус від страху закляк, але, осмілівши, скомандував: «Стояти! Струнко!» Генерал завмер. «Слухати мої слова. Ви генерал Ланпірот, командувач непереможної армії Урфіна Джуса. А Урфін Джус – це я, ваш повелитель. Зрозуміло? Повторити!» Дерев'яна фігура хрипко й чітко повторила. «Я генерал Ланпірот, командувач непереможної армії Урфіна Джуса. Ви Урфін Джус, мій повелитель». «А чого це ви, мій повелитель?» Раптом засумнівався генерал. «Може, навпаки? Я вищий за вас, та й сили в мене більше». Генерал грізно посунув на Урфіна. Той, переляканий, відступив, а потім сердито вигукнув: «Топотуне, поясни-но цьому нахабі, хто тут повелитель».
Ведмідь почастував генерала здоровенним ляпасом. Той аж полетів з торчака. Піднявшись, він збентежено сказав: «Навіщо ж одразу так суворо, повелителю? Он яка вм'ятина на лобі. Вм'ятину я виправлю. Зате ви тепер затямили, хто з нас головний». А вже ж, затямив. А де моя непереможна армія? Дізнавшись, що у його підпорядкуванні 5 капралів і 50 рядових дуболомів, а згодом ще й більше, Лан Пірот втішився. Поки Лан Пірот під проводом Урфіна Джуса опановував військову науку, зброю і засвоював генеральські манери, робота в майстерні ні на мить не припинялася. Добре, що дерев'яні підмайстри ніколи не втомлювалися. Нарешті на подвір'я вийшли Урфін Джус і блискучий поважний генерал Лан Пірот. Дуболоми одразу сповнилися благоговіння перед таким ставним начальником. Генерал влаштував армії огляд і вишпетив її на всю губу за недостатньо бравий вигляд. «Я виховаю з вас вояків!» – гримав полководець хрипким начальницьким басом. «Ви затямите, що таке служба!» При цьому він тряс генеральською булавою, втричі важчою за капральські жезли. Одним лише ударом своєї булави можна було розтрощити будь-яку дубову голову. Відтоді Лан Пірот щодня влаштовував своїй армії довготривалу муштру, а Урфін Джус швидко поповнював її новими солдатами. За впертість, із якою Урфін створював дерев'яну армію, навіть хитрий пугач Гуамоко почав поважати його. Пугач зрозумів, що його послуги не дуже й потрібні Джусові, а життя у нового чарівника було ситне і безтурботне. Гуамоко перестав глузувати з Урфіна і частіше називав його повелителем. Це лестило Джусові, і між ними встановилися доброзичливі стосунки. А ведмідь Топотун не тямив себе від захвату, спостерігаючи, які чудеса чинить його володар. І він вимагав, щоб усі дуболоми віддавали повелителю якнайбільшу шану. Одного разу Лан Пірот дещо забарився встати при появі Урфіна Джуса і недостатньо низько йому вклонився. За це ведмідь відважив генералові такого стусана своєю могутньою лапою, що той аж дав сторчака. На щастя, цього не бачили солдати, і авторитет генерала не постраждав, чого не можна було сказати про його відполіровані боки. Але відтоді Лан Пірот став напрочуд чемним не лише з повелителем, але й з його вірним ведмедем.
Нарешті дуболомна армія у складі генерала, 5 капралів і 50 рядових навчилася крокувати у строю і володіти зброєю. У солдатів не було шабель, та Урфін озброїв їх кийками. Для початку цього було досить, адже дуболомів не можна було застрелити з луків чи заколоти списами. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.